Цими вихідними Україна вшановуватиме пам'ять загиблих під час подій на Майдані Незалежності два роки тому. двадцятого лютого снайпери на дахах двох київських готелів «Україна» та «Козацьке» відкрили вогонь. Аби віддати данину пошани та скорботи жертвам Майдану, навчально-виховний комплекс імені В'ячеслава Чорновола ініціював урочисту ходу. У суботу, двадцятого лютого, сімнадцятій сорок на проспекті Миру буде сформована колона, яку очолить міський голова. Із державною символікою, прапорами, лампадками та сімдесятьма смолоскипами під бій барабанів южненці пройдуть містом до алеї пам'яті Небесної Сотні, яка розташована біля Української православної церкви Київського патріархату. На цьому місці відбудеться вечір пам'яті за загиблими, молитва та покладання квітів до пам'ятника Небесної Сотні. Організатори запрошують усіх небайдужих підтримати цей захід.
А головне – це прийти, ну, напевно, що із таким глибоким е, таким серцем, якимось і розкаяним, і з такими якимись духовними такими проханнями і благаннями, щоб Господь бачив цю нашу єдність, що ми шануємо свою історію, ми хочемо дійсно бути єдиною державою, хочемо жити в мирній Україні. Тому головне дрес-код – це внутрішнє таке налаштування на єдність, на любов.
У разі непогоди хода одразу перейде у паркетну залу Палацу культури «Дружба» О П З.